Іншомовні слова – за чи проти? Саме таким був формат дискусії у рамках міського мовного марафону «100 причин, чому я спілкуюся українською». Захід організували між учнями старших класів 11-ї гімназії. Що обговорювали юні мовознавці Кам'янського, дізнавалися наші журналісти.
Імідж, спічрайтер, блекаут, половер і так іще сотні слів, які мають іншомовне походження, але їх так вподобали українці. Чи варто так активно застосовувати в нашій мові іноземні слова? Питання, над яким дискутували гімназисти 9-11 класів. Для більшої зацікавленості школярів розділили на дві групи, тож і думки учасниць різняться.
Я вважаю, що використовувати слова іншомовного походження не є забрудненням нашої мови, тому що таким чином ми лише поширюємо свою мову, ми лише виграємо у цьому, тому що ми можемо розуміти слова з інших мов, тим, що ми знаємо слова іншомовного походження. Інші люди з інших країн можуть нас таким чином також розуміти.
Якщо забагато використовувати запозичення, то таким чином викорінюються власне українські слова. Наприклад, існує таке слово, як чат, але використовуючи його, ми забуваємо наше власне українське бесіда. І це є проблемою, бо як ми можемо бути третьою за милозвучністю мовою, якщо у нас забагато слів іншомовного походження?
До аргументованих відповідей учні ґрунтовно підготувалися. Вивчали матеріали українських та зарубіжних лінгвістів, письменників, зверталися до словників та переглянули багато відео на ютуб-каналах.
Діти зрозуміли, що взагалі вилучити слова іншомовного походження немає можливості, але зменшити їх використання – це, звичайно, необхідно. У нас зустріч видалась дуже чудовою, успішною, бо діти у нас молодці.
Присутня на заході письменниця та популяризаторка української мови в Кам'янському Євгенія Яворська постійно використовує слова іншомовного походження в своїй творчості, але говорить, все треба застосовувати дозовано. А ще додає, їй було приємно знаходитися серед молоді, яка свідомо підходить до використання української мови.
Насправді ми розуміємо, що діти зробили правильний висновок про те, що неможливо повністю вирішити проблему іншомовних слів в українській мові, бо процес запозичення, він відбувається постійно не тільки в українській мові, а взагалі, коли співпрацюють люди, коли співпрацюють мови також.
Як підсумувала куратор міського проєкту «100 причин, чому я спілкуюся українською» Тетяна Тринадцятко, зберігати мовні кордони дуже важливо, але головне зрозуміти, де закінчується кордон для захисту, а де починається розвиток.
Коли ти зрозумієш оцю границю, цей кордон, ти будеш усвідомлювати, що от тут я збагачую, а наступний крок – це вже засмічення. От тоді це буде якраз правильний варіант використання слів іншомовного походження і правильний варіант збереження мовного фронту свого.